Любили там поставити ці футбольні м'ячі. Ми біжимо, а вони, як кажуть, тут в дитинстві ми в вибивного грали, то б'ють по тобі футбольному м'ячу, там в голову потрапили, ти впав і, ну, ми слабкі. Уявіть собі, цей от мордоворот, ну вони ж там всі такі кремезні хлопцята. Вдарив по тобі, то такі ігри в них були. Такі ігри були. Тому важко згадувати, де не хочеться. Били кожного дня. Кожного дня ти...
Ну, це така фабрика насильства, насильство заради насильства. Чи чим вони?
Ну, вони дуже сильно розбираються.
Вони хотіли що від вас отримати? Вони хотіли отримати покази, вони хотіли перевиховувати, перевиховати забаву.
В, в... Ні, це, це забава. Це просто забава. Їх переконали в тому, що е, ті хлопці, які знаходяться в українському полоні, їх там вбивають. Розповідали про те, що їм в дупи заливають цю монтажну пену. Що ми, українці, звісно, хто, ми ж фашисти.
Хто? Українці?
Зрозуміло. От. І їх каструють. І вони нам розповідають історії, як їхні хлопці повертаються з полону і потім вішаються, тому що вони не бачать сенсу свого життя. А вони нас просто б'ють. Вони милосердні по відношенню до нас. От ми негідники, фашисти. Ну, наші хлопці там, які тримали в полоні цих росіян. А вони милосердні, нас побили просто там, ну, ну не завічили тобі до, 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 до смерті. Не вбили ж, не вбили.